Нормально, нормально. Грати, хлопці, за відром переключіться. Діма, біжи!
Не прокидай вперед, не бійся, грай собі.
А як ви так сталося?
Артур!
Що? Диви, Діма!
Добре, молодці!
Забрав, Андрій, забрав! Грай, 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 Андрійку! Пішов! Там, там, там! Посередині! Назад! Назад, Ваня, назад!
Та вже віддав.
Що ти?
Добре, молодець.
Наш, наш, наш. Я бачу, я бачу.
Давай, давай, побіг.
Буде.
Кидай, кидай зразу.
Ти! Зараз Діма, Діма, да!
Ні.
Арсаді! Не стій, Марк!
Забрав, забрав, забрав! Діма, вперед, вперед, вперед! На середину вперед! Діма, побій, Діма!
Виграли, кажу, 3-0. Ага. Певно, була перша команда ФК Львів, це команда перша.
Бери, бери, Андрій, пішов сам! Сам!
Алло? Виграла 3-0. Вчора виграли 3-0. Тепер виграли ФК Львів 3-0. Але
Грай, грай, Марк, грай!
команда виграла, друга команда наша, там, де Марк Діма, Марк. Він той матч за заміну зіграв, там що забив, я навіть не то він той матч викликали. Вони вже грають, програють 1-0, там де Марк, Діма, Андрій, він пускають, він той матч зіграв до замін і 3-0, 3-0, він далі
Такі зупинки м'яча, там можна
Ні, погода.
Вибийте хтось м'яча! Грайте в футбол трохи! Побіг, побіг, Андрій, побіг там!
Такі емоції, капець. Вчора так файно фотографію мені то культурно, як то кажуть, хлопці замінили зразу перший тайм перемога. Ті зараз 4, 3, 9 грати. А зараз одна команда
Марк, заспокойся, роби свою роботу, син. Грай так, як ти вмієш і любиш. Не бійся м'яча.
8 команд. Дивись, що є ФК Львов.
Вадим, та стань!
Є два
Там, Ваня, там!
Ваня, поможи! Андрій, вставай!
Думай, гравець! Тара, дивись, руками, Тара! Марка має вже! Куди вже дає?
Діма, побіг! Діма, біжи!
Марк повністю! Хорош, умниця, Андрій! Дай, Марк! Вперед кидай! Ззаду гравця шукай, Діма, там, терпи маленько. Хорош, Ваня.
Ну, біжи, біжи, Андрійку, забери,
Кидай, ти побіг! Іди, Ваня, іди!
Чортків! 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 Чортків!
Марк, куди ти пішов? Марк! Передня стан, Андрій, там! Марк, передня стан!
Треба гол! Треба гол! Треба гол!
Ваня, ззаді, Ваня!
Треба гол!
1-0.
Напевно, вибіг на поле.
А чого?
Вперед.
Ні, так у мене завтра після матч відпочити, там має Бачиш, і Артур не грає, знову відпочиває.
А тренер що казав?
Вони просто мусить бути хтось там на заміні на підстраховку.
Молодці! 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 Грати, грати, грати далі!
Марк Ярошок.
Догнав, Діма, догнав! Віджав м'ячик, забрав! Андрій, побіг, побіг, Андрій! Ну чого він падає? Падає і все, і не то, що бігти, а падає. Нафіг падати бігати. Та поки не будемо бігати, грати не буде.
Твій Марк.
Побіг, Андрій! Грати, забрати м'ячик! Андрій, подивись, забудь про ту губу свою!
Не стійте двоє, Марк.
Бери м'ячика, забирай! Діма, забери!
Бодя, в туалет хочеш?
Грати, грати, Тарас, дивися, пильнуй! Добре! Грати, грати, подивились на поле! Зупини, Ваня, зупини, не спіши! Аут! Пеналька! Зупини! Зупини, далеко м'яч відпускають! Догнав, Андрій, догнав! Треба гола! Забрав, Марк забрав!
Що там було? В м'яч гра.
Та вони впали разом!
Суддя куплений. В м'яч гра.
Небо!
Марк, куди ти втік, блін?
Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Ближче один до одного! Підбіг! Добре! Грай, Марк, грай! Побіг, побіг, Андрій, побіг! Забрав м'яч, Діма, забрав! Андрій, біжи, біжи, не ходи по полю!
Небо! Гол, гол, гол!
Та
Добре, добре, все, заспокойся, Марк. Штанга, Марк, на штангу. Не стане штанга.
Побіг, побіг, Діма, забрав м'ячик.
Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Чортів! Діма, забери, забери, забери!
Треба, треба!
Чортів! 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 Догнав, догнав, Марк!
Треба!
Забери!
Треба, треба! Гол, гол, гол! Треба! Гол! Треба! Гол! Треба!
Попа далеко! Супер! Побіг, Діма! Діма, побіг! Андрій, біжи!
Треба! Гол! Треба!
Біжи, Діма, біжи, забрав м'яч, побіг! Розібрали ігроків!
Треба!
Віталік, та ходіть сюди кричати, там гол кричати, нічого не чути.
Треба!
Та так видно, та мені що тут не чути?
Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Та не бийте по своїх воротах! Та що ви робите?
Гол, гол, гол! Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Суддя! Суддя! А воротарові бачиш, що зробили?
Та як на воротаря
А воротарові вдарив голову теж, ти не бачив, бляха? Але він бачив воротарові, як вдарив голову. Що він робить, бля?
Спорний м'яч, та ну і в баню, ти що тут таке?
Суддя!
Атака на воротаря була
А воротарові бачив, що робив, бляха, прямою ногою.
Воротар в зоні!
Суддя, бляха!
Андер!
Замахав, блін, козел.
Андер! Я не розслабляю! Перезапай!
Побіг, да! Пас дай Дімі, пас! Забити, блін!
Треба! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Забрав! Побіг, Андрій, побіг!
Що, Марк? Ну що ти робиш?
Добре, давайте не грайте в тому. Так кричати, ти так більше не суди, бо получиш тут.
Правильно кричати?
Син, заспокойся, нормально, все класно грай.
Я не знаю.
Побіг, побіг, Петрику, побіг, забери м'ячик. Забери м'ячик в нього.
Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Побіг, побіг, дай його.
Треба! Гол!
Аут, аут, твій аут, Діма. Так викидай.
Поддержка як водила
Суддя, йо-моє. Та нафіг ти там нужен, блін.
Ні, кажу, ні.
Бачиш, що пішов.
Ти так більше не суди, бо получиш ти. Звізди.
А ти з ким? З малими тим?
Вон рух, вон наша команда.
Рух?
Рух, рух.
А, рух?
Чорт, Діма взяв!
То який рік?
Та знаю тепер!
То ви теж тут, так?
Так, та вон наша.
Буду грати. Подивись на них.
Та то не Буковина, Ром.
Дивись на того, оцей во, і на того, що
То рух винний.
Вони він буде грати проти Буковини.
був там. Подивись, Тарас. Тарас, подивись.
Чи проти?
Балакай, Марк!
А, наша Буковина. А Буковина є теж, так?
Треба! Гол!
До речі, в Буковині був такий малий, хороший на медику
Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол!
Там грають.
був турнір, знаєш?
Треба! Гол!
Такий був.
Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! Треба! Гол!
Але точно тут
Гол!
Добре, Діма побіг, Діма!
Що в нього? Там смішна точка, що то за... Ти бачив?
Ну, типа підняв, ну.
Той ні, той ногу, той так голову пустив, а цей небезпечно, ну.
Там тільки Динамо тут грає.
О, вже дорослий підкат.
Давай, давай, давай!
Шарять нахер.
Марк ззаді!
Побіг, побіг, Андрій, побіг, та вставай, вставай, не лежи, блін!
Коли то тут Сухнацького рік грав, блядь. Мар'яна, знаєш Сухнацького? Бля, так рубалися мене, я пам'ятаю,
Сам, сам, Андрій, забрав, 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 став, розвернувся!
себе вже, знаєш, я пам'ятаю, теж такий дурний був, знаєш.
Не вертайся, я більше він Андрій, побігай, йому!
Але так зараз дивишся, аж самому больно, блядь.
А чого ти там вітер робити? Посапають ходять, да? Грають.
Ох, і на, получай.
Ну забери, Андрій, не відвертайся, біжи! Діма, Діма,
Ні, той не відкривався, звісно, він навіть його не хотів піднімати.
Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! За сині!
Побіг, Андрій, побіг!
Там Львів!
Ні, білі як там є.
Ну я
Знаєш, пише на спині.
Марк ні хрена не...
Чортків, чортків. Ну.
Є, бля!
Ударами такими обмінялися небезпечними.
Тут головне тут грає.
Грати, Андрій, доганяй! Наздоганяй! Та до сраки туди. Раз тобі.
Ти білий раб, тобі не душу. Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Наші говорить білі, бо вони думають, що ми за них.
О, забилися.
А то малий ні, то малий його треба це.
Що стало?
Ой, що там лазить? Зараз буде знову гетри того. Воротар вилазить трошки ноги накрутив. Диви, диви, дивись.
Білі фу!
Не кричіть так, так не можна кричати.
Що?
Білі фу!
Не можна так кричати.
Холодно?
Ну куди?
І треба! Треба!
Він йому так ногою дав по
Гол! Треба!
Грайте, хлопці,
Гол!
коліну збоку.
грайте!
Треба, треба, треба!
Чорт, чемпіон!
Гол, гол, гол!
Чорт, чемпіон! Чорт, чемпіон! Андрій, Ваня, грай, грай до кінця! Сам, сам! Діма, забери!
Треба?
Ваня, грай! Ще раз грай, Ваня!
Які положення? Треба!
Грати, грати, грати!
Гол! Вижу за твою лінію!
Пас дай. Добре, розіграли спокійно.
Він уже минулий раз потім
Дивіться на м'яч.
Але він ногами б'є.
була якась така фігня.
Біжи, один одного пропусти, та що разом граєте?
Ногою за голову і тур, блядь, номер.
Діма, Діма, постав, бля! Бий по воротах!
Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! Гол! Треба!
Влада!
Діма, на середину!
Треба, треба, треба!
На середину поля!
Гол, гол, гол! Треба! Гол! Треба! Гол! Треба!
Бий!
Гол!
Ай-яй-яй-яй!
Гол, гол, гол! Треба! Гол! Треба! Гол!
Андрій, бігай назад, туди, назад, бігай, трохи рухайся!
Ну не видно.
Забрав, Ваня, забрав, спокійно!
Я так люблю.
Ще раз дар, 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 Андрій!
Добре, бля.
Воротаря! Ну як так, блін, ну що падати, ну нахер падати?
Добре, тобі.
Назад, Андрій, назад, Діма! Грай, грай, Андрій, грай!
Чортів! Чортів! Чортів!
Побачив.
Та ви тихо будьте! Там би вона б'є.
Ну що, вдалить мене? Діма, грай, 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 грай! Сам, сам, сам біжи!
Сильно б'є.
Забив, побіг!
Але там сильно дуже сильно б'є.
Грати, грати!
Що ви, Андрій, бляха?
Та Андрій біжи, чого ти відвертаєшся? Хто так грає в футбол?
Добре!
Ти льот забив.
Бий!
Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол!
Треба! Треба!
Андрійку, Андрійку, закрийте ігрока! Забрав, Андрій, Ваня! Забрав!
Та що він там штрафний?
Вибий, Макс, вибий! Аут, Макс, спокійно!
Ти що, хто біжиш?
На поле глянь!
Так.
Зупини, Дмитрику, зупини! Догнав, догнав! Макс, твій аут!
Наш!
Дальше кидаємо туди, Андрій, на хід! Пішов по кромці, пішов, Андрій, по кромці, пішов там! Діма, по Побіг, Андрій, побіг, побіг!
Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Дебілі вічно в підкати падають. Спеціально, так? Ну що, не вмієш стрибати? З ними за гроші. Тримайте, пацани!
Вибігли, вибігли! Вибігли! Побіг, побіг!
Треба!
Грати, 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 ще чуть-чуть!
Що кінець? 25 хвилин.
Діма забрав! Забрали! Забрала Ваня!
Собаки не можуть.
Ну бий, Ваня!
Ванька! Не можеш!
Ура!
Андрій! Андрій!